Вуличні виступи проти заходів суворої економії в країнах ЄС. Масові protesty відбулися цієї середи у 23 країнах Європейського Союзу. Акцію під назвою «Загальноєвропейський день дій та солідарності» організували профспілки. Сотні тисяч людей замість того, щоб з'явитися на робочих місцях, вийшли на вулиці.
Наймасштабніші protesty відбулися у Іспанії та Португалії. Там оголосили загальнонаціональні страйки. Не працював громадський транспорт, аеропорти скасували десятки рейсів, закрилися держустанови, банки та крамниці. Тисячі демонстрантів на вулицях обурювалися. Мовляв, за економічну політику влади мусять розплачуватися з власної кишені. Закінчилися виступи бійками та сутичками з поліцією. У результаті десятки поранених та сотні заарештованих.
Мотивація у протестувальників надзвичайно сильна, адже ми боремося не за якісь дрібниці, а за вкрай важливі речі, за робочі місця, за достаток для нас та наших родин.
Гаряче було і в Італії. У Римі мітингарі зчепилися з поліцією, коли група радикально налаштованих молодиків спробувала прорватися до будівлі уряду. У Турині обурені демонстранти побили поліцейського бейсбольними битами. Ще п'ятеро правоохоронців постраждали від рук активістів в Мілані. Поліція заарештувала щонайменше півсотні демонстрантів.
Усю систему слід радикально міняти. Потрібні не заходи економії, а серйозні інвестиції у соціальні служби та заробітні плати. Інакше на нашу країну чекає грецький сценарій.
Масштабно протестували у Великій Британії, Греції, Чехії, Румунії, Польщі. Антикризові настрої не оминули навіть найбагатші держави Європи – Францію та Німеччину. В Брюсселі понад 1000 невдоволених також декларувала незгоду із заходами економії, що їх вживають в Євросоюзі.
Політика економії у європейських країнах призводить до фінансової нестабільності і загострення соціальної несправедливості. Час з цим покінчити. Замість війни економік потрібна економічна співпраця.
Між тим, аналітики запевняють, якими б масовими не були protesty, навряд чи вони переконають європейських лідерів відмовитися від ощадливих реформ. А фінансисти порахували, наслідки економічної кризи країни ЄС відчуватимуть ще щонайменше десятиліття.